Те, що аграрного експорту з України до Польщі зараз немає, нарікають, наприклад, представники і представниці польського ринку логістики, які заявляють про те, що перевалки українського збіжжя в польських портах фактично немає, в той час як на перевалці українського збіжжя заробляють, наприклад, німці. Попри те, що Німеччина віддалена від Польщі, ну і заробляють також литовці, знову ж таки, попри те, що якби вивіз збіжжя з України до Литви, він означає те, що вагони з тим самим збіжжям треба переставити два рази з різної ширини колії, тобто з так званої радянської чи російської колії на європейську, а потім знову з європейської на радянську, для того, щоб це зерно доїхало до Клайпеди і там е, могло бути погружене на кораблі. Але тим не менш, е, ось, е, якби в тому числі і литовські фірми заробляють на цьому. Е, в польських портах фактично перевалки українського збіжжя зараз немає, е, але, звісно, що це тема дуже така, е, ну, скажімо так, е, потенційно небезпечна для е, польської сторони через те, що з одного боку так, є певні втрати, в, якщо йдеться про транзит збіжжя, але з іншого боку відкриття, мабуть, що цього транзиту, в тому числі і через польські порти, воно б знову ж таки грало на руку тим силам, які не є прихильними Україні.